Три способи просрати своє ментальне здоров'я. Спосіб 1. Ігноруйте тривогу, поки вона не стане панікою. Відчуваєте щось? Та Бог з ним, само пройде.
Спойлер, не пройде.
Спосіб 2. Порівнюй себе з кожним у стрічці Інстаграм. Дивись, які всі успішні, щасливі, впевнені, а ви ні. І це точно ваша вина.
Спойлер, у них так само все непросто, просто фільтри кращі.
Спосіб 3. Чекай, поки само налагодиться. Навіщо щось робити? Це ж тривога, це просто фаза. Але через 5 років точно пройде.
Спойлер, через 5 років буде гірше вигорання і панічні атаки.
Ви не зламані, ви просто живете в світі, який не створений для нашої нервової системи. І це не ваша провина, але ваша відповідальність. І справжня турбота про себе – це не чекати, поки само пройде, а зробити крок зараз. Бо через рік ви пошкодуєте про те, чого не зробили сьогодні. Записуйтесь в особисті повідомлення, додавайтесь в мій клуб, який я створила саме для вас і вибрала самі найкращі техніки, щоб ви могли допомогти собі. Пишіть.